Друже, привіт! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та пиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому попасти в рекомендації, і його побачить якомога більше наших колег. Сьогодні будемо дивитися коротеньку каточку, знову ж таки на AMX 13 105, де я буду брати другого майстра на цьому тижні. Тільки цей майстер вже буде не по насвіту, а майстер по настрілу і кількості фрагів. Як я розумію, тільки за фрагів мені його й дали. Ну що, поїхали до бою! Так, ну що, в мене не пройшло й тижня, як знову пощастило взяти ще одного майстра на AMX 13 105. Я обожнюю цей танк. Я раніше не любив грати на ЛТ, але після цього танку, коли я кілька каточок на ньому зіграв, я відразу зрозумів, що це воно, потрібно брати на ньому як мінімум дві відмітки. І майстра. Ну що ж, два майстра вже є, залишилось добити другу відмітку. Так, перша каточка, яка вийшла вчора, де я тобі показував, як я взяв майстра по насвіту, була виключно зроблена за насвітом. Тобто я там вистрілив тільки в кінці бою. В цій катці я буду робити постріли набагато частіше. Та я практично тут навіть нічого й не насвічу, тут майстер буде взятий суто по засвіту. Як бачиш, я вже виявив в цьому першому імбакущику практично всю команду супротивника. Так, ось там я вдалині щойно бачив об'єкт 268 варіант 4, який в кінці катки ще попортить мені трішки настрій і нерви. Але зараз він почувається в безпеці, став там собі на горбку і чекає наших друзів, які вже захопили гору. Якщо ти бачиш, наша команда захопила гору. Так, граємо ми в сетапі з вісьмірками. Знаєш, це граючи з вісьмірками взяти майстра, так, це ж нікому не цікаво. Так, тут Проджетто 46 помиляється, і я йому вношу практично весь барабан. І останній постріл рикошет. Як прога восьмого рівня взагалі змогла відрикошетити від мене мій підкалібр? Ну, але що маємо, те маємо. Так, і рухаємося далі. Я попав у засвіт. Тепер я втікаю від того центрального куща. Як ти бачиш, я помітив, що лівий фланг у нас тримає тільки одна ПТ. Тому я вирішив поїхати йому допомогти, так само, як і К-91. Так, тут я бачу об'єкта 907 і всаджую в нього барабан. Як бачиш, я це роблю уміло та вправно, прямо йому в гуслю. Так, ну що ж, тут я бачу, що потрібна моя допомога, рухатися звідси немає куди. Наша команда програє 1-2 і 3000 одиниць ХП.
Я вирішую, що потрібно мені постояти в цьому кущі, і бачу, що за нашим ВЗ-111 женеться скажений чар Футюр, який, я розумію, потрібно мені його провчити. І тому я вирушаю його знищувати. Він мене вже чекає, помітив, лампочка загорілась, але після того, як К-91 в нього вривається, він увагу від мене відвертає, і я всаджую йому повний барабан. І так само забираю свій перший танк. А в цьому бою я зроблю, мені здається, 7 кілів, так. Ну що ж, тут я далі помічаю СТРВ, який стоїть і хоче танкувати на своєму восьмому рівні К-91. І йому це не вдається, його знищують, і так само нашого К-91 знищують. Розмінялися один в один. Так, я знову повертаюся в цей свій кущик, буду стояти і чекати, коли хтось приїде. Тому що цей фланг у нас, як бачиш, зараз повністю провалений. Тут зараз залишаюсь тільки я і ВЗ-111. А гору ми вже взяли. Так само на центрі мапи в нас робиться незрозуміло що. Так, тут я помічаю тайпа, який вривається, хоче всадити зараз в корму моєму ВЗ-111, і його швиденько знищую. Він не підозрював, що я тут. От в цьому моменті я пішов на КД, хоча міг би зараз ще всадити в СТРВ 103 ще один постріл. Так, тут ВЗ мені дякує. Будь ласка, друже, ми зіграли цю катку на 5 балів, я рахую, мені дуже сподобалось. Так, ну що? Далі я вирішую, що настав момент їхати мені світити центр, тому що в мене ж барабан на 3 снаряди, я можу тут багато кого ще підірвати. Так, помічаю КПЗ, який проривається через центр, їде на їхню базу, і тут на мене виїжджає 3 танки. Дивись, одна прога, яку я не пробив раніше, і я її знищую, і залишається Т-34. І я в цьому моменті, бачиш, мені скіла не вистачило перейти в снайперський приціл, тому я стріляв тільки виключно на автоприцілі. Ну ось і все. Друже, бачиш, ми з ВЗ-111 втримали фланг, знищили там всі можливі танки, і тепер перевага на нашому боці. Хлопці поки стояли на горі, ми тут, мені здається, вправно все зробили. Похвалю ВЗ-111, молодець. Так, ну що ж, тут я розумію, що які захоплення бази, навіщо мені оце воно треба хіба? І вирушаю я до проги 54-ї, тому що бачу, що мого барабана вистачить. Помічаючи захисника, і що ти думаєш? А я роблю свій п'ятий фраг, І вирушаю з двома снарядами на Проджетто, якого вже підбивають. І ось він, фраг номер 6. В мене на цей момент настріляно 3409 одиниць шкоди і 2114 на світу. Тобто загалом це вже більше 5,5 тисяч шкоди. Так, і що ж, тут у нас залишається один мінотавр, який піджався під гору. Я зрозумів, що тут я його своїми підкаліберами не проб'ю, почав заряджати барабан кумулятивів, тому що в ворогах в мене так само ще залишився той самий об'єкт 268. Я в цьому моменті думав, що я виїду собі тихенько його засвічу. Бачиш, навіть не перейшов в снайперський приціл, просто настрілював йому з автоприцілу, тому що вже трішки ручки то трусилися, я вже переживав. Хотілося якось добре закінчити катку з 92 хп. Я не хотів бути знищений. КПЗ вривається на об'єкт 268 і в нього відлітає башта. Який влучний і добрий постріл. Ця башта, бачиш, мені ще й заважає проїхати. Так, ну що ж, барабан мій заряджений, я в'їжджаю в об'єкт 268 і це мій сьомий фраг. Ось і все, ми закінчили цю каточку з ВЗ-111 на вищій оцінці, скажу так. Друзі, всім смачної паляниці! Став вподобайку, щоб паляниця стала окупанту поперек горла. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. А що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!